У нас буде на території області сформовано е, більше тисячі шістсот шістдесят виборчих дільниць. Ми задіємо на охорону громадського порядку більше двох з половиною тисяч працівників міліції, потім будуть у нас працівники М Ч С, е, працівники е, тих же самих підрозділів, які знаходяться і базуються на території міста Вінницької і Вінницької області. Е, У губернатора була на минулому тижні нарада по цьому питанню, де також були присутні голови районних адміністрацій для того, щоб належним чином е, можна було забезпечити охорону громадського порядку і нормальні, прозорі, чесні вибори за рахунок також місцевого активу. Це і е, органи місцевого самоврядування, це і е, ті ж самі є громадські формування по охороні державного кордону, по охороні громадського порядку. На сьогоднішній день їх є досить таки багато, тому е, в кожному районі буде створено штаб, в кожному районі буде створено <clears throat> належні умови для того, щоб забезпечити е, нормальний процес виборчий і саме головне дати мож- людям можливість безпечно проголосувати. Е, Ми будемо задіяні на охорону громадського порядку з моменту отримання бюлетнів, доставки їх на виборчі дільниці і до закінчення повністю всіх тих дій, які буде проводити або ж дільнича виборча комісія, або після доставки на окружну виборчу комісію.